Пані Людмило, ви вже почали говорити про те, що іноді сексуальні бажання жінки змінюються під час цього періоду. Немає бажання, будемо чесними. І що робити? Як зберегти своє інтимне життя?
Ну, перш за все, дуже багато жінок не тільки в цьому періоді, не тільки із-за зниженого рівня гормонів відмовляються від інтимного життя. Тому що, скажімо так, наша піхва, наша уретра, як і наша шкіра, вони залежні від гормонів. І дуже часто одним з перших проявів дефіциту гормонів є сухість. Сухість під час інтимного життя – це травматизація, це дискомфорт. Не завжди лубриканти вирішують цю проблему, є інші методи вирішення, крім лубрикантів цієї проблеми. І тому дуже часто жінки, вони кажуть, я не то, що не хочу внутрішнього, не маю бажання. Я боюсь, бо в мене це закінчується травматизацією, болью, може після того з'являтися цистити, тобто запалення. І вона каже, мені краще, якщо до мене не торкатися. Це одна категорія жінок. І тут не стільки про гормони бажання, скільки про гормональний вплив на статеві органи. І він вирішується і місцевою замісною гормонотерапією, і свічками, і апаратними. З обличчям ми розправляємося, те саме робиться і там. Так само підтримуючи гарний стан слизових. Друга категорія жінок і їх більшість, у яких е, знижується рівень статевих гормонів і знижується, безумовно, бажання. Тому що, як не крути, бажання нам природа дала для того, щоб ми знайшли статевого партнера і народили дитину. І можна сперечатися на цю тему, але це є біологічна сутність. І коли ти вже не можеш народити, природа каже, ну і що, нащо тобі бажання, тебе вже списує природа. Тому в таких випадках теж можна допомогти жінці, тому що є, по-перше, є препарати менопаузальної гормональної терапії. По-друге, є всілякі практики жіночі, які допомагають, ну, скажімо, розвинути і кровообіг, і енергії туди-сюди покрутити, і все це. По-третє, є фітопрепарати, такі як фітотестостерон, який абсолютно прописаний, на відміну від тестостерону.